Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні середа. Почалися акції, нові акції в АТБ, тому, звісно, я пішла туди, скупила, що мені потрібно було, купила майже все по акціям і хочу поділитися з вами, що я купила. По-перше, ось такі у нас вийшли пакети, і мені такий пакетик, ну, був потрібен. Верніше, це, як кажуть, сумка подарункова, ось так АТБ її називає. І така сумка подарункова коштує зараз шістнадцять гривень тридцять копійок. Такий вже, знаєте, весняний принт. І це, ну, звісно, класно. А купила мені дві такі потрібні, тому купила дві. Так, далі поїхала, що я взяла? Взяла морозиво, факел, але я взяла з, з полуницею. Він зараз іде по акції. Морозиво коштує, зараз дивлюся, двадцять дві гривні вісімдесят копійок, а зазвичай двадцять п'ять гривень з копійками. Взяла дві упаковки, тому, ну, дочки і сину взяла. І взяла ось такий великий стакан, теж воно було по акції. Так, дивлюся, двадцять гривень дев'яносто копійок. Така гарна пропозиція. І, ну, у мене морозиво діти люблять. Це, звісно, не один день буде на запас, як кажуть. Так, і що далі я купила? Зараз, напевно, морозиво покладу в цей морозильну камеру і тоді пройдемось далі по цінам. Мені потрібен був огірок, бо хочу зробити сьогодні на вечір салат. І набрала два, взяла один, бо береш огірок, і вони настільки, ну, не витримують. Один день вдома лежить і все, він поганий вже. Огірки дуже поганої якості, але взяла ось зараз на вечір зроблю. Огірки у нас коштують шістдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Взяла сіль кухонну, вона мені не потрібна, так я на запас, знаєте, покласти, нехай лежить, вона була по акції чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Взяла сир, бо на акція сьогодні на сири, ось ці. Так, перший ось такий сир взяла, він трошки дорожчий, в нього такі скибочки квадратні, можна так сказати. Тут є сто п'ятдесят грамів, того він і дорожче, п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок. А ось цей сир йде вже кругляшка така, ну коло, по колу нарізаний така е, упаковочка йде. І він тут має сто тридцять п'ять грамів і коштує трошки дешевше, сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Взяла ось такий мультивітамінний нектар. У мене діти полюбляють, взяла літр тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Він був колись так без акції коштував, а зараз з акцією коштує так. Так, що далі взяла? Батон гірчичний, ми його дуже полюбляємо, взяла ось такий. Ну, смачний, це такий дуже смачний хліб, двадцять дві гривні шістдесят копійок. Масло я взяла бутербродне, але це мене попросили взяти, це я взяла не собі.
шістдесят три відсотки масло ферма, солодковершкове. І таке масло коштує сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Зараз це по акції, і тут є сто вісімдесят грамів. Ну, попросили, купили, то купила. Так, далі що взяла? Прокладки щоденні. Це така, знаєте, класна акція. І чекаю майже завжди, коли акція, бо без акції їх купляти, ну, я вважаю, що це дуже дорого. По акції коштують сорок п'ять гривень дев'яносто копійок, сорок штук, а без акції сімдесят сім, здається. Ну, вважаю, що дорого дуже. Що ще взяла? Фарш взяла. Думала взяти чи курку зробити самій фарш, але фарш був по акції і тільки того його взяла. п'ятсот тут грамів, сімдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Взяла ось такий хрін. Це е, ну, А Т Б фірма, розумний вибір, двісті грамів, і такий хрін коштує двадцять гривень сімдесят копійок. Взяла таку ж саму гірчицю. Гірчицю я взяла, ну, дві баночки такі. Тут є двісті грамів, вона зараз по акції вісімнадцять гривень тридцять копійок. Ще взяла я шинку ось таку. Її дівчатка кажуть, що це самий класний, ну це я прочитала в цьому, в Тіктоці, самий класний склад цього рулету, і він дійсно дуже поживний. Ну такий, хто на дієті його може їсти. Ну, ось такий. Вирішила його спробувати, цю шинку. п'ятсот грамів коштує сто шістдесят сім гривень сімдесят копійок. У мене, знаєте, ще я розплачуюся картою А Т Б, то є зниж-, знижки, як кажуть, мої. Я їх не називаю, ось, наприклад, на цей рулет був сім копійок знижки. Ну, в суму у мене взагалі вся знижка виходить, а тут не підбивають разом. Знаєте, десь м, там сім копійок, там щось, ну, є такі, знаєте, маленькі копійки. Ще купила ось таку пасту, паста сиркова, сто п'ятдесят грамів. Багато там різних акцій є на всякі пасти ці. Е, вирішила взяти цю сто п'ятдесят грамів, сорок шість гривень дев'яносто копійок. Макаронні вироби ось такі, мені теж дуже подобаються. Ваня мене дуже полюбляє ці зірочки, е, тому теж чекаю акцію і тоді її беру. сорок гривень дев'яносто копійок. Дочка мені подзвонила тільки що, трішки треба було відволіктися, як кажуть, а тепер продовжуємо далі. Так, за макарони я сказала, купила ще йогурт ось такий галичину. Він був по акції, і я знаю, що це такий, знаєте, дуже смачний йогурт. Буду заливати гранолу, або, може, син захоче собі зробити, або я на сніданок. Ну, зробимо гранолу з йогуртом зробимо. тридцять шість гривень сімдесят копійок. Суміш, верніше, салатного листя. Так, дивлюся, сорок дев'ять дев'яносто. Такий смачний, мені подобається цей салатик. Ну, стараюсь брати щось таке. Так, ще прокладки взяла, вони по акції тридцять одну гривню сімдесят копійок, і сьогодні якраз вони були, це дуже добре.
І взяла сьогодні така акція виходить на печінку тріски. Делюкс, дуже вона така, знаєте, смачна. Хочу приготувати з нею супчик. Я як суп готов-, готовлю? Варю, як звичайно, як пісний супчик, і в кінці додаю ось таку печінку. Але це тільки буду я їсти, бо більше так ніхто нас не любить. Так, далі я взяла ще сирочок ось такий злагода дитячий. Він такий смачний. Дочка просила, то я її взяла. Тут дев'яносто грамів і такий сирок коштує вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Я взяла так, чотири. Ще взяла ось таку рибку. Ну, це в мене будуть і діти їсти, всі будуть таку рибку їсти. Оселедець. Так, тут є у нас чотириста шістдесят грамів, і такий оселедець коштує сто десять гривень дев'яносто копійок. Ще взяла сметанку молокія з натурального молока. Давно я таку сметанку брала і не знаю, смачна вона чи не смачна, але вона була по акції тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, двадцять відсотків, тому взяла її. І ще взяла ось такі сирочки, чотири упаковки я взяла. Мене діти полюбляють, мені він не подобається, а діти полюбляють. З вишнею. Так, такий сирочок коштує зараз по акції чотирнадцять гривень шістдесят копійок. А раніше, здається, тринадцять гривень коштував по акції. Ще взяла ось таку плюшку. Ваня у мене полюбляє двадцять гривень. А то, знаєте, ввечері щось хоче солоденьке, то булку буде їсти. Ну і все, ось така моя закупка на сьогодні була. Начебто все купила, що мені було потрібно. Зараз буду все розкладати. Напевно, зготую котлети. Зараз цибульку переб'ю, хлібчик і будуть котлети. Діти в мене полюбляють, ну, з курячого фаршу котлети полюбляють. Тому ось така закупка була. Кому щось сподобалось, ідіть в АТБ. Нагадую, акції діють ще тиждень до наступного середи, ну, вівторок включно акції діють, тому можна все купити щось по акції. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, гарних новин, щоб все в нас було добре, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. Всім бажаю всього самого найкращого. До нових зустрічей у нових відео.